Біля пальців ось такого зшиваємо, щоб тут було можливість пришити, о, перепрошую, була можливість пришити гудзики і вдівати на травмовану ногу. Та й таке. Ось так, не все. Зараз гарненько обріжу нитку. Друзі, вітаю, дякую за лайкосики. Дякую, що заглянули підтримати. Отже, зшиваємо швом петля в петлю. А для цього нитку виводимо назовні, вивели зсередини назовні. І ось таким чином зверху, ззовні всередину, зсередини назовні. Знизу, ззовні всередину, зсередини назовні. Ось так повторюємо. Першу петлю знімаємо, другу лишаємо. Ось так. Якось такі цікаві кольори сьогодні підібралися для цієї шкарпетки. Загалом я ось такі шкарпетки в'яжу із залишків. Йой. Звичайні шкарпетки із тих ниток, що є. Загалом волонтери передають, або ж ми купуємо на секондах якісь речі вовняні, розпускаємо і в'яжемо шкарпетки. Бо окремо нитки купувати, друзі, це <laughs> треба бути мільярдером.
От. А залишки можна використати на ось такі шкарпетки, бо їх не треба робити однаковими, їх можна робити, вони поштучно роздаються, тож їх можна зробити будь-якими, аби було зручно. Ось як ви бачите, петлі, які я підтягла, вони малесенькі. Взагалі не видно петлі, які ще не підтягувала, ось здоровезні. Підтягуємо кожну напівпетлю на висоту ряду основного в'язання. Так, і ось так швидесенько, швидесенько. Сьогодні тільки одна шкарпетка, друзі, бо більше не встигла. Не встигаю. Хотіла би більше, не встигла. І ми її дуже скоренько зшиємо. Так, і чатик, о, всі повідомлення. Завжди забуваюся і на цьому.